Кілька місяців поспіль у Прилуках на слуху питання харчування дітей. Причина – неухвалення необхідних рішень через ігнорування сесій депутатами так званої опозиції. І як результат – побоювання батьків, що їхні діти можуть залишитися без гарячих сніданків та обідів в школах та садочках. Аби розблокувати вирішення питання харчування, батьки прилуцьких дошкілят неодноразово приходили до міської ради, де мали б зібратися народні обранці. Не побачивши жодного з депутатів-опозиціонерів в сесійній залі, йшли до них на робочі місця, телефонували особисто, аби змусити виконувати свої прямі обов'язки. Під тиском батьків депутати, які місяцями ігнорували пленарні засідання, третього квітня прийшли у сесійну залу і рішення по харчуванню дітей були ухвалені. Здавалося б, все гаразд, але маніпуляції навколо теми харчування продовжуються.
Вчора, на жаль, у соціальних мережах піднялася хвиля якогось такого незрозумілого хейту з приводу вартості харчування в закладах дошкі... закладів загальної середньої освіти, а саме учнів перших-четвертих класів. Справа в тому, що, розумієте, я як посадовець спираюся не на, не на соціальні мережі, не на переписку десь в якихось групах, я спираюся на нормативні документи. Відповідно до рішення міської ради, яке було прийнято третього квітня дві тисячі двадцять третього року, було затверджено вартість гарячого харчування. Вартість сніданків, наголошу, для дітей перших-четвертих класів тридцять дев'ять гривень. Але разом з цим, цією ж сесією міської ради прийнята міська цільова програма, яка так і називається «Харчування учнів перших-четвертих класів», в дужках сніданки, де написано, що батьки сплачують за харчування лише тридцять відсотків, сімдесят відсотків відшкодовує міський бюджет. Любий, люба мама, любий тато, якщо порахує, тридцять відсотків від тридцяти дев'яти гривнів – це одинадцять гривнів сімдесят копійок.
Вся інформація щодо харчування дітей в обов'язковому порядку доводиться адміністрації навчальних закладів.
Заклади освіти, директори отримали на руки всі ці рішення, затверджені сесією міської ради, всі ці затверджені програми, там є ще програма пільгового харчування загиблих захисників, захисниць і ті, які пропали безвісти, є така програма теж. Вона у них на руки. Кожен директор, кожен відповідальний, який здійснює, відповідає, вірніше, за здійснення гарячого харчування, ці документи повинні були проаналізувати, причому дуже серйозно. Причому на е, нараді в управлінні освіти директорам про це наголошувалося і роз'яснювалося. Крім того, щорічно перед початком організації гарячого харчування управління освіти для полегшення роботи закладів освіти е, Пише таке пояснення відповідно до організації гарячого харчування, де конкретно пише, які діти пільгових категорій мають право на звільнення від плати, це раз. Які діти пільгових категорій звільняються від сніданків, чи, чи вірніше харчуються тільки сніданками, які тільки обідами. Яка відсоток вартості, чи є взагалі відсоток, чи взагалі безкоштовно. Всі ці пояснення ці заклади освіти отримали вчасно. Можна перевірити в електронних поштах закладів освіти, воно все є.
Тетяна Гуляєва говорить, що не розуміє, чому наразі деякі депутати спекулюють питанням харчування дітей, адже вони як ніхто мають володіти інформацією.
Справа в тому, що дуже довго тривав процес про встановлення вартості харчування. Була створена робоча, місь... робоча група міська, куди входили спеціалісти управління освіти і працівники комбінату шкільного харчування «Шкільний», в тому числі технолог, бо в нас, на жаль, в управлінні освіти немає технолога, куди входили посадовці міської ради, які дуже довго працювали протягом не одного місяця про вирішення, яку вартість харчування можна встановити. Цей проект рішення по встановленню вартості харчування, і той проект рішення про організацію харчування, проекти рішення про програми пільгових харчування розглядалися на декількох депутатських комісіях, і на бюджетній комісії, і на гуманітарній комісії. Плюс до того, коли відбулася сесія, якраз саме по вартості харчування доповідала заступник міського голови з питань виконавчих органів ради Шкуренко Тетяна Михайлівна, і вона конкретно озвучила цифри. Хто хотів з депутатів чути ці цифри, він чув. Чому виникло питання саме по вартості харчування надалі, ну цього ж я не можу сказати. Рішення, ще раз наголошу, воно оприлюднене на сайті міської ради, з ним можна, з ним може ознайомитись любий мешканець Прилуки. І може почитати, що там написано, які там цифри вказані.
Роз'яснює Тетяна Гуляєва і подальші кроки управління освіти щодо організації гарячого харчування в школах та садочках після ухвалення рішень на сесії міської ради третього квітня.
Після того, коли було оголошено рішення міської ради про вартість харчування і інше рішення прийняте про організацію харчування, без якого ми не могли здійснювати гаряче харчування в закладах освіти, цим же ж днем управління освіти оголосило тендер на здійснення послуг гарячого харчування. Тендерна процедура по закону триває двадцять днів. Але так як на тендер зайшов тільки один надавач послуг з гарячого харчування, комбінат шкільного харчування «Шкільний», то тендер відбувся трошки раніше. Проведення тендеру дуже легко перевірити. І звинувачення в тому, що ми завищили вартість, ну це просто абсурдно. Чому? Тому що оця вартість, яка затверджена рішенням міської ради, вона підкладується під документи проведення тендеру. І його дуже легко перевірити Плюс до того, якщо батьки не впевнені в тому, чи правильно управління освіти їм доводить цю інформацію, чи школа доводить цю інформацію, всі ці рішення, всі ці затверджені програми, вони оприлюднені на сайті міської ради.
Після проведення тендерних процедур управління освіти укладає угоду з переможцем.
Сьогодні якраз буде офіційно підписаний договір з комбінатом шкільного харчування «Шкільний» на надання ними послуг нашим закладам освіти, послуг з гарячого харчування. Сьогодні підписаний договір, значить, управління освіти пише відповідний наказ, і завтра офіційно в закладах освіти розпочинається гаряче харчування і в садках, і в школах.
І сплачувати за нього батьки учнів перших-четвертих класів будуть лише тридцять відсотків від загальної вартості, а батьки дошкільнят – шістдесят відсотків.